Вітаю, шановні учасники конференції. Я маю честь виступати на нашому пленарному засіданні з темою доповіді «Революція вищої освіти за допомогою штучного інтелекту. Стратегії вдосконаленого навчання». Давайте поговоримо, ну, перше за все, у вас будуть завжди доступні покликання, всі які джерел, яких я наводжу в своїй доповіді. Моїми джерелами інформації, як ви бачите, були там певні звіти ЮНЕСКО щодо використання генеративного штучного інтелекту як в освіті, так і в наукових дослідженнях, а також деякі цікаві документи, такі як звіти, статті і навіть відео. Всі ці покликання ви можете отримати або за покликанням, яке я дам зараз вам в чаті, або скануванням QR-коду. Про що буде мій сьогоднішній виступ? Ну, такі головні моменти, да, що ще не можна ігнорувати, які зміни очікують на викладача, студентів і освіту в цілому, що нам потрібно робити вже зараз, все це ілюстровано якимось цікавими фактами. Ну і просто перелік деяких спеціалізованих сервісів, про які більш детально будемо говорити на майстер-класі. Ну, по-перше, всіх я вас вітаю, що вчора відбулося таке так зване весняне оновлення. OpenAI випустило в публічний доступ своє GPT-4o моделку, яка доступна безкоштовна і яка дуже потужна і набагато перевищує той GPT 3.5, який був в доступі. Якщо запитати його, чим він відрізняється від GPT-4, він оце так пише. Це вже доступно. Доступно як в браузері, так і, що саме головне, на мобільному телефоні. І ви можете використовувати це вже для актуальної інформації з інтернету. Ви бачите, до жовтня 2023 року він вже ці ресурси оновив. Він вже коректно дає покликання на джерела інформації. Він гарно працює з програмним кодом. Він може проговорювати свої відповіді і працювати з камерою, якщо це на смартфоні, наприклад. Да? Тобто ви можете показувати будь-які речі і спілкуватися. Це дуже потужний крок, щоб штучний інтелект став повсякденним і щоб будь-хто, навіть не спеціалізована навчена людина, могла це використовувати. Якщо ми подивимось на таку цікаву графічну інформацію, яку представлено в звіті Стенфордського університету. Ну, ви бачите зліва це інфографіка, яка просто більш красива, а насправді праворуч ви бачите те, що є в звіті. То там у 2023 році таке human baseline, да, тобто де людина і де штучний інтелект. Такий розділ. Да? Якщо ми бачимо, що класифікацію зображень штучний інтелект вже досяг рівня людини ще в 2015 десь році і вже там перевищив 100% з якості. Мається на увазі, що в середньому людина гірше за комп'ютер розпізнає зображення. Але ви бачите, що ми майже за всіма цими графіками наближаємося до 100%. І це, наприклад, розуміння мов вже 100% ми досягли до 2023 року. І математичні знання вже на рівні 94-95%. Це, знову ж таки, наведено за дослідженнями Стенфордського університету, і я вважаю, що цьому цілком можливо довіряти. Йдемо далі. А коли ми кажемо, ну, а насправді це чи не насправді, існує дуже багато спеціалізованих інструментів. От, наприклад, Solvely, який поєднує в собі і чат GPT, і оці всі методи розпізнавання для вирішення задач алгебри, статистики, геометрії, фізики, хімії. І тут ви бачите, ну це з їхнього сайту. Ще раз повторюю, всі покликання є, і навіть от якщо я буду наводити якісь сервіси або інформацію в різному віді, все це зібрано, і ви можете цим користуватися прямо зараз. І так, ви бачите, що ну, тут вони не оновили Bard ще Google Gemini, і ви бачите, що тут моделки 2023 року, але на 2023 рік ви бачите, що, наприклад, за обробкою статистичних даних, це вже воно точність на рівні там 85%, 90%. Навіть фізика і хімія в нас перевищила 60% той поріг, який потрібно для точного вирішення завдань. Оце такий прогрес у 2023 на початок 2024. Дуже цікавий наступний звіт. Це був звіт 2024 року, який зроблено, проаналізувавши інформацію з LinkedIn, да, тобто з професійної соціальної мережі, про те, як люди додають свої вміння щодо використання штучного інтелекту, які професії, в якому відсотку. Ну, тобто, от контент-райтери, да, 33% Це креативні люди, які написали, що 33% вони використовують щоденно штучний інтелект, вони там сертифіковані фахівці і вони знають, що таке штучний інтелект. Графічний дизайнер, да, до речі, 27%, маркетинг-менеджер 24%. І далі, якщо ми подивимось, так само там є програмісти, фронт-енд девелопери або там веб-девелопери, і це вже десь близько 20%. Тобто в 2024 році вже третина креативних професій використовує щоденно штучний інтелект. І це стандарт де-факто при аналізі LinkedIn профайлів. Чому же штучний інтелект не можна ігнорувати? Це дуже важливо, це така підсумки з усіх тих джерел. Да? Перше, ну, це суттєво прискорює наукове дослідження. Ми сьогодні не будемо казати там про сервіси для наукових досліджень, про те, як там шукати джерела, як їх робити і так далі. Ні. Але вже доведено, що наукові дослідження, їх зростання дуже пришвидшується. Підвищення продуктивності працівників. Ну, ви бачили, що 30% користуються кожен день. За різними підрахунками може підвищувати до 2-3 разів продуктивність робітника, такого як програміст, або дизайнер, або маркетолог, ну і так далі. Я би сказав, на жаль, але штучний інтелект все більше впливає як на політику, так і на інші сфери нашого життя. Це і діпфейки, і різноманітна інформація, яка, ну, від якої ми залежимо, в тому числі там економічна і так далі. І все це штучний інтелект вже контролює, управляє і генерує, що саме таке от, небезпечне для цього. Є зростання нормативних стандартів. Під цим я розумію наступне, що вже є певні закони. Ну, ви знаєте, що в Євросоюзі вже є акт штучного інтелекту, які вводять певні обмеження щодо використання, певні рекомендації, певні і так далі. Кількісне зростання таких нормативних актів підтверджує, що штучний інтелект є дуже серйозним гравцем в полі нашого життя. Освітній вплив. І це підкреслюється майже в кожному звіті, що штучний інтелект трансформує освітній процес. І хто не трансформує, той може трохи відстати. Причому це, коли ми кажемо трансформування освітнього процесу, це від підвищення доступності та персоналізації навчання до впливу на розвиток через освітні програми і особливо в галузі комп'ютерних наук. Дуже цікавий звіт, знову ж таки, Стенфордського університету. Я вам навожу там десь 500 з чимось сторінок, почитайте. Ну і звісно, що ШІ не може не викликати етичні та правові, скажімо так, застереження, і це все є те, що є зараз, і цим треба опікуватися. Якщо казати, що це для викладача? Ну, перше, викладач і до того мав якби постійно підвищувати свою кваліфікацію, а тепер ще крім там педагогічних, інформаційних і інших там професійних навичок, комунікацій, там, мовних і так далі, з'являється ще одна життєво необхідна – це використання штучного інтелекту або застосування його в своїй безпосередньо роботі. Другий момент, про який ми сьогодні так само будемо казати на прикладі нашого майстер-класу, це інтеграція в навчальний процес, це створення силабусів, на це буде спрямовано, да? Або персоналізація навчання, або автоматичне оцінювання, ну і багато чого іншого, що може спростити з одного боку, з точки зору там документообігу, рутинних операцій і так далі, навчальний процес, і додати більш можливості викладачу бути вільним, креативним і так далі. Звісно, що це вимагає постійного оновлення навчальних матеріалів. Ну і навіть сталі курси, такі як там математика і фізика, їх можна постійно додавати там нові інтерактивні завдання, нові тести і так далі, і так далі, і так далі. Це призводить до розвитку, має призвести в першу чергу до розвитку критичного мислення і ставлення до етичного використання штучного інтелекту з усіх боків. Це зараз ми обговорюємо з боку викладача. І виникає така цікава нова роль – це ментор. І цей ментор, він безпосередньо з вчителем, да? Ну, тобто з викладачем має бути. І тепер на цьому полі навчання до студента вже не тільки от є там авторитет викладач або авторитет інтернет, з'явився новий авторитет – штучний інтелект. Ну і звісно, що нам треба ще думати, як адаптувати методики викладання, як переробляти свої завдання, яким чином використовувати тести, тому що все це штучний інтелект, по-перше, робить, по-друге, з боку студента він так само з цим легко справляється. Ну, я маю на увазі в даному випадку тестування.
Якщо з боку студентів, і ми визнаємо, що студенти, ну, десь попереду навіть нас, бо ну, там переписка в різних групах чатів говорить про те, що студенти доволі активно користуються штучним інтелектом. Інтерактивне навчання. Ми кажемо, що це оце менторство, співбесідник, колега. Тобто ти вже не залежиш як студент від колективу, а це все ти можеш робити в сценаріях зі штучним інтелектом. Коли кажуть доволі часто персоналізоване навчання, а в першу чергу для студента це означає те, що штучний інтелект може, перепитавши, подивившись на те, що ви йому там, які запитання даєте, і відповіді, він вам підбере і курси, і літературу, і підкаже, з чого починати, хто є головними експертами в цій галузі, ну і так далі, і так далі. Звісно, що це доступність до знань. От насправді генеративний штучний інтелект, він базується на знаннях. Значить, ці знання все одно зібрані, і ми маємо доступ до зібрань знань, і це дуже важливо. І ми можемо отримувати вже результати від цих баз знань, що немало важливо, а дуже-дуже прогресує. Далі, отакий є момент для студента, можна швидше отримати завершений проєкт роботи, результат роботи. Ну, наприклад, проєкт. Якщо раніше нам казали, що нам треба там багато там людей, хто може підказати, щось зробити і так далі, зараз ти можеш бути, наприклад, дизайнером, а замість програміста, тестувальника, бізнес-аналітика, проджект-менеджера може виступати штучний інтелект. І ти як дизайнер, якщо ти правильно побудуєш свою роботу з штучним інтелектом, можеш в кінці отримати абсолютно завершений, абсолютно реалістичний проєкт, де твоя частина, саме твоя професійна частина, а інші частини вже не залежать, можуть не залежати від реальних людей. На мою думку, штучний інтелект має підштовхувати студентів до розвитку, знову ж таки, креативності та критичного мислення. І нові кар'єрні можливості, бо можна моделювати і співбесіду, можна моделювати і певні робочі процеси, і ти можеш дивитися, як воно відбувається в діалозі або в якихось інших оточеннях, як воно відбувається в житті, нікуди не ходивши. Якщо ми кажемо, які там очікуються зміни саме для освіти, да, для нашої великої освіти. Ну, по-перше, це нам треба розробляти політики, стандарти, які є в Євросоюзі, які є в багатьох університетах. На жаль, в наших багатьох і університетах, і кафедрах таких політик немає щодо використання штучного інтелекту саме в навчальному, в освітньому процесі і в наукових дослідженнях. Безумовно, потрібні інвестиції в дослідження та розвиток, і, безумовно, нам треба впроваджувати новітні технології. І це стосується як не тільки там освітнього процесу, так і управління університетами, ну і контролю якості освіти в цілому. Дуже таке, знаєте, я навів покликання на це відео в Ютубі, де було там одне з інтерв'ю з Семом Альтманом, і він каже, і от на запитання, як вижити в епоху штучного інтелекту, він сказав, що це має бути глибоке знання цих інструментів, сервісів, про які ми кажемо. Завжди треба бути в курсі змін. Треба розвивати інтуїцію щодо цих інструментів, щоб розуміти, куди воно рухається, в який бік і як цим користуватися. І ви маєте в собі розвивати оцю здатність швидко вчитися і розвиватися разом з технологіями. Тільки так можна зараз вижити. Так само давно вже відома стаття, якій вже є рівні, ну, визначені AGI, це не генеративний штучний інтелект, це той інтелект, що самонавчається, і ми бачимо, що там на першому рівні це машина, яка може виконувати будь-яке завдання краще, ніж людина, і ми ще не всюди досягли цього рівня 1, але рівень 4 – це спільний інтелект, де люди працюють разом. Да? От я до цього і закликаю, щоб ми працювали разом. Ще один цікавий таке дослідження, я покликання навів, і дивіться, це таке було опитування там 1000 експертів, яке ви бачите майбутнє штучного інтелекту. І тут ви можете побачити, що, ну, наприклад, truck driver, тобто водій там вантажівки 2023, 2025, це буде вже автоматично, а от повна як це, заміна всіх людських робіт, професій буде десь там в 2100, планується, 110-му там десь році, 120-му році. Ну, дуже цікавий такий прогноз і покликання у вас є. На мій погляд, що треба робити вже зараз? Перше. Треба формувати стратегії впровадження ШІ. Це може бути рівень університета, факультета, кафедри або кожного викладача. Тобто, що ми вчимо, що ми досліджуємо, як ми навчаємо студентів. Треба оновлення, потребує оновлення навчальних планів і курсів. Ну, до свого курсу з креативності я вже додав креативність зі штучним інтелектом. Інтеграція ШІ для автоматизації рутинних та нецікавих процесів. Ну, наприклад, там оформлення документів там, і так далі, і так далі, і так далі. Розвиток досліджень моделей ШІ у своїй предметній галузі. Тобто, у нас різні галузі, у когось програмування, і там є свої моделі, своя специфіка для розробки, тестування, розгортання і так далі.
І коли останнє і не менш важливе, це стратегічні партнерства, то ми маємо вибудовувати, знаєте, або це Nvidia, або це OpenAI. В них дуже багато є насправді академічних складових, і треба вибудовувати партнерства для того, щоб бути разом з ними в цих дослідженнях. Якщо ми кажемо про спеціалізовані сервіси для викладачів, їх дуже багато. На майстер-класі я буду демонструвати Diffit, Magic School, Brisk, це перші. Ну, для того, щоб було цікаво, може, не всі знають, там є Професор AI, Альманах, Кайден. Всі вони мають або безкоштовний, або обмежено безкоштовний доступ, тому, будь ласка, користуйтеся, це дуже цікаві ресурси, і вони спеціалізовані. Вони навчені на датасетах, вони навчені на стандартах, ну, найбільше на американських і найбільше для шкіл, але тим не менш, і це дуже цікаво. Я проводжу різні майстер-класи. От я проводив такий майстер-клас, і кому буде цікаво, може потім подивитися. Так само є покликання, як майстер-клас створення власного асистента зі штучним інтелектом, де можна цьому асистенту довіряти, там, ну, я не знаю, перевіряти завдання або спілкуватися зі студентами в вашій манері спілкування. Кому цікаво, то подивіться. Ну і сьогоднішній майстер-клас буде присвячений, як нам за 30 хвилин, ну або за короткий час, оновити та осучаснити власний силабус, використовуючи безкоштовні пошукові чати, ресурси або оці сервіси, про які я вже казав, це Magic School, Brisk, DifitMe. Ну і наостанок велике дякую, усіх запрошую, якщо є бажання, я роблю поштову розсилку, це як приклад, там є різна інформація, тому що все дуже швидко оновлюється. Кожен тиждень ми маємо принципово якісь нові моменти, тому кому цікаво, ви можете підписатися і потрапити до такої розсилки. Всім дякую, до побачення!